Знаєте, яка різниця між кортежем Ярославського та фанатом Металіста? Кортеж переїхав людину і звалив у Лондон, а фанати Металіста переїхали історію, але фанат залишився у Харкові. Почнемо з бази. Був Олександр Ярославський. Ну коротше, Саньочок, місцевий олігарх, який вклав у Металіст душу і бабло, зробивши з нього топ-клуб. І був Віктор Янукович. Ну коротше, цей легенда батонів золотих, ну і золотого унітазу. Президент ЗЕК, який вирішив, що в цій країні все має належати його сім'ї. Яник, коротше, на Саньку кинув ментів, мерію і так далі, щоб віджати клуб. Посередника виставили Сергія Курченка, двадцятисемирічного пацана, якого називали газовим королем.
Курченко. Хоча насправді
Насправді він якимось, в принципі, був фунтом, і по-пацанськи він, в принципі, ну я б не сказав би, що він жив. Він жив як чорт, як кажуть на Донбасі. Ярославського поставили перед фактом: або продаєш клуб цьому малолітці, або твій бізнес помножують.
Умножу на ноль. Ты тебе ясно или нет?
Саня забрав гроші і звалив, а Курченко, в принципі, цей пі почав заливати клуб краденими з бюджету грошами.
Курченко.
Курченко дуже багато заливав грошей у Металіст Харків, що аж Металіст покупав ще нових легіонерів. Коли Майдан переміг, Яник втік у Ростов, а Курченко у Москву. Гроші скінчилися миттєво. Курченко, в принципі, цей малий гандон, сидів у Росії і не віддавав клуб назад, поки клуб Металіст гнив.
Сидів
Гравці розбіглися, борги росли до неба. І в дві тисячі шістнадцятому році Металіст просто викреслили із списку живих. Юридично це був труп, завалений боргами перед гравцями на десятки мільйонів баксів. Поки оригінальний бренд лежав у могилі, з'явився Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, як ще його кажуть, народний. Його створили колишні функціонери, типу Стороженка і фанати. Це був клуб «Заплатка». Без великих грошей, без зірок, але він заповнив пустоту, поки справжній власник чекав слушного моменту. Тут на сцену виходить Євген Красніков. Ну, Женька. Це геній трансферного ринку і сірий кардинал харківського футболу. Він розумів, якщо повернути зараз назву «Металіст», прилетять борги Курченка і все арештують. Тому ця легенда в дві тисячі двадцятому році він створює просто еф ка «Метал». Ну, коротше, як Дніпро один, в мене на каналі це є. Це була юридична прокладка. Красніков набрав туди крутих гравців, маскуючи проект під новий клуб. Насправді це була підготовка до повернення Ярославського. Коли «Метал» виніс усіх у другій лізі, Санька офіційно повернувся.
Харьковчане! Это мы! Металлист! Всем привет! Спасибо за внимание.
Санька Женьку вони через суди і спецконфіскацію забрали бренд старого металіста у втікача Курченка, ну у цього малого під... І перейменували з «Метал» назад у легендарний «Металіст». Але вже не в «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», бо «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» це вже такий клуб. Гроші потекли рікою, бразильці знову приїхали в Харків. Ну і в принципі все потужно, перемога, і Ярославський казав, що «Металіст Харків» скоро буде знову виступати у Лізі Європи.
як
Але, хлопчики і дівчата, у лютому дві тисячі двадцять другого році стався форс-мажор. Кортеж Ярославського збиває людину насмерть. Саня замість того, щоб бути мужиком, наступного ранку валить у Лондон.
Мовляв, я не я, хата не моя, ну, коротше, я поїхав чисто з сім'єю. Ну, коротше, ви знаєте, це як, в принципі, з Міндічем. А потім ще через два тижні починається війна. Ярославський закриває гаманець, бразильці втекли, гроші на команду скінчилися. Красніков, щоб порятувати хоч якось, почав віддавати гравців у Дніпро один. Металіст – це бідний родич, який живе на закарпатських полях.
Поки
Його власник сидить у Британії. Тепер ми з вами поговоримо про переломний момент металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ну, я буду називати це як більше народний металіст. Поки був хаос з металістом, в народний металіст на фоні цього приходить новий інвестор Володимир Насов. Це молодий бізнесмен, засновник криптобіржі WhiteBit. Зараз у народного металіста, якщо дуже коротко, в них є
Ну, коротше,
Все.
все.
Деньги, тёлки, тачки, админки, хуинки, пулинки.
Але немає одного, тієї самої історії, яку Санька забрав собі через металіст. Сьогоднішній металіст – це загін школярів. Грошей немає настільки, що якщо у автобуса лопне колесо, гравці скидаються на лату. Це образно, якщо що. Насамперед, я думаю, вони не скидаються. Я дізнався також, що іноді металіст отримує якесь фінансування, але це дуже маленьке фінансування.
це
Це, наприклад, просто заплатити там за поле, за базу, за проживання, наприклад, та за переїздки, наприклад.
такой.
Металіст зараз живе просто із-за своєї академії. Ну і звісно, Металіст зараз живе на Закарпатті, бо в Харкові зараз дуже небезпечно, а грошей ще й немає на тренувальну базу та й на відновлення, якщо якісь будуть прильоти. Це насамперед не смішно, і просто хочеться плакати.
Іноді даже
Санька, що каже Ярославський, на це, блядь, просто нахуй потужно. Саня, в принципі, вибрав тактику радіомовчання.
Саня
Раз на півроку він каже: бля, пацани, ми повернемося, ми будемо сильними, уф, блядь, короче, там. Ну, коротше, якщо людина не може зараз дати історію металісту, то він буде просто розповідати, як раніше було класно. Але, Саньочок, блядь, проблема, що ти вже три роки повертаєшся.
класно.
Він просто чекає, чим закінчиться війна і справа з Д Т П. Він тримає бренд як актив, але не вкладає ні копійки.